Привіт, дорогі друзі! Маємо для вас чудову новину. Ми запускаємо абсолютно новий відеопроєкт на нашому YouTube-каналі. Кожного тижня ми братимемо найцікавіші події зі світу науки, мистецтва, технологій та інших захоплюючих сфер і розповідатимемо про них у зручному відеоформаті. Це буде ваш путівник у світ неймовірних відкриттів, дивовижних винаходів та видатних особистостей. Ми щиро сподіваємося, що цей новий формат вам сподобається, і будемо дуже раді вашим відгукам та коментарям. А сьогодні у нашому першому випуску справжній коктейль з науки, технологій та мистецтва. Ми дізнаємося, чому зумери вважають вас старими вже у тридцять п'ять, як Tesla годує людей за допомогою роботів, яким чином ледачість може врятувати планету, чому марсіанам колись знадобилися б парасольки і який епатажний українець малював на своїх щоках. Готові до подорожі? Тоді поїхали! І починаємо з найкрутішої новини, в прямому сенсі слова. Науковці з Чилі та США нарешті розгадали таємницю, що робить людину по-справжньому крутою. Вони провели дослідження серед шести тисяч людей з тринадцяти країн світу. І знаєте що? Виявилося, що круті люди в усіх культурах мають схожі риси. Вони екстравертні, гедоністичні, сильні, підприємливі, відкриті до нового та незалежні. Це як рецепт харизми від самої природи. А ось цікавий факт. Дослідники з'ясували, що концепція крутості зародилася серед джазових музикантів-афроамериканців у тисяча дев'ятсот сорокових. Уявіть, Луї Армстронг був не просто музикантом, а піонером крутості. Найважливіше відкриття. Крута людина не завжди означає хороша людина. Це різні категорії. Хороші люди більше конформістські, традиційні та надійні, а круті – це ті, хто кидає виклик нормам і надихає на зміни. Тобто, щоб бути крутим, треба трошки бунтувати. І якщо говорити про зміни, то ось вам новина, яка може змінити наше уявлення про робочий тиждень. Уявіть, працювати чотири дні замість п'яти і при цьому отримувати ту саму зарплату. Звучить як фантастика? Але науковці довели, що це не тільки можливо, а й корисно. Дослідження з участю трьох тисяч працівників зі ста сорока однієї організації показало приголомшливі результати. Люди, які перейшли на чотириденний тиждень, стали менше втомлюватися, краще спати і підвищили свою продуктивність. Це як знайти додаткові години в добі.
Найдивовижніше в цьому те, що дев'яносто відсотків компаній після експерименту залишили скорочений робочий тиждень. Коли бос каже «залишаємося на чотирьох днях», це звучить краще за будь-яке підвищення, чи не так? А ще цікаво, скорочення робочого тижня допомагає довкіллю. Менше поїздок на роботу значить менше забруднення. Виходить, ледачість рятує планету, хто б міг подумати. А якщо говорити про поєднання роботи з розвагами, то Ілон Маск знову нас здивував. Тепер у Голлівуді можна одночасно зарядити електрокар, поїсти бургер, подивитися кіно та отримати попкорн від робота. Ілон Маск відкрив у Голлівуді закусочну мрії кожного фаната фантастики – Tesla Diner. Це ретрофутуристичний заклад на двісті п'ятдесят місць з найбільшою у світі міською зарядною станцією. Уявіть, ви заряджаєте свою Теслу, а тим часом дивитеся фільм на гігантському екрані і отримуєте попкорн від робота-гуманоїда Оптімус. Це як назад у майбутнє, тільки навпаки, майбутнє вже прийшло до нас. Це не кадр з фільму, це реальність дві тисячі двадцять п'ятого року. Відвідувачі можуть оформити замовлення через додаток, сенсорний екран автомобіля або традиційно всередині. Правда, ціни не зовсім ретро. Тесла Бургер коштує тринадцять доларів п'ятдесят центів, а яблучний пиріг – дванадцять доларів. Але де ще ви поїсте в компанії роботів? А в сувенірному магазині можна купити фігурку Tesla Bot. Сусіди, звісно, не в захваті. Тепер замість краєвиду з вікна вони бачать зворотній бік екрана. А вегани скаржаться, що навіть картопля фрі готується з яловичиною. Ілон Маск революціонізує все, навіть картоплю. Але знаєте що? Цікаво, як би відреагували на таку закусочну наші пращури. А от учені з'ясували, як харчувалися наші древні родичі. І це приводить нас до дуже цікавого відкриття про кулінарні таланти неандертальців. Хто сказав, що неандертальці не вміли готувати? Археологи довели, сімдесят тисяч років тому наші пращури були справжніми кулінарами-експериментаторами. Дослідивши кістки з двох печер в Ізраїлі, науковці виявили, що різні групи неандертальців готували м'ясо по-різному. Одні більше обпалювали, інші робили більше порізів на кістках. У кожної групи були свої фірмові рецепти.
Це змінює наше уявлення про неандертальців. Вони не просто били мамонтів палицею, а мали кулінарні традиції та харчові уподобання. В принципі, все як у наші дні. Кожний має свій стиль барбекю. А тепер від земної кухні переходимо до космічних справ. Ось вам несподіванка з космосу. сімдесят відсотків астронавтів після тривалих місій мають проблеми із зором. І це не жарт. Це серйозна загроза для майбутніх польотів на Марс. Через невагомість рідини в організмі перерозподіляються, підвищується внутрішньочерепний тиск, що призводить до сплощення задньої стінки очного яблука та набряку зорового нерва. Астронавтка Сара Джонсон розповіла, що під час шестимісячного перебування на ем ка ес вона виявила погіршення зору. Текст, який раніше читався легко, раптом став розмитим. НАСА розробляє спеціальні контактні лінзи та пристрій з красивою назвою ві ай ай пі – камера внутрішньочерепного тиску для осіб з порушенням зору. Звучить як щось з зоряних війн. Але є і оптимістична сторона цієї проблеми. Такі дослідження допомагають лікувати глаукому на Землі. Космос рятує земний зір. Іронія долі. А якщо вже говорити про час і простір, то марсіанська погода колись була набагато цікавішою. Британські палеонтологи зробили фантастичне відкриття. Колись на Марсі було так дощово, що інопланетянам справді знадобилися б парасольки. Вивчаючи перевернуті річкові русла завдовжки понад п'ятнадцять тисяч кілометрів, науковці з'ясували: три і сім десятих мільярдів років тому на червоній планеті був справжній сезон дощів. Не ті крапельки, що іноді випадають зараз, а повноцінні зливи. Що таке перевернуті русла? Коли мільярди років тому по Марсу текли річки, вода залишала осадові відкладення. Згодом ці відкладення затверділи, а самі русла та навколишня земля вивітрилися. Стійкіші до ерозії відкладення утворили високі гряди, ніби негатив звичайної річки. Найцікавіше, що ця величезна мережа каналів не могла утворитися від раптових паводків. Науковці вважають, що вона формувалася в стабільних кліматичних умовах протягом геологічно значущого періоду. Тобто Марс тоді був як тропічна планета – тепло, волого, з річками та озерами. Шкода, що турагенції тоді ще не працювали. А тепер повернемося на Землю і поговоримо про зовсім інший тип винаходів.
Швейцарські науковці створили робота-слона, який грає в боулінг. І це не жарт із фільму про майбутнє, це реальність дві тисячі двадцять п'ятого року. Використовуючи три де-друк, інженери створили програмовану рішітчасту структуру, яка імітує біологічні тканини. Геніальність рішення в тому, що м'який хобот може скручуватися, згинатися та обертатися як справжній, а ноги зроблені з жорсткішого кісткоподібного матеріалу, щоб робот не впав. Він може м'яко зривати квіти хоботом і при цьому збивати кеглі кулею. На презентації він збив сім кеглів з десяти. Непоганий результат для першої гри. У команді науковців пояснили, що більшість роботів, навіть найпросунутіших гуманоїдних, досить незграбні порівнянно з людьми та тваринами, адже різноманітні рухи забезпечує мережа м'язів, сухожиль, зв'язок і кісток, які працюють спільно, і цю складну структуру не просто відтворити. Ця технологія дасть можливість виробляти легких та адаптивних роботів майбутнього. Хто знає, можливо, скоро у нас будуть роботи-жирафи для збирання фруктів або роботи-восьминоги для підводних робіт. Найкрасивіше те, що технологія дозволяє створювати понад мільйон різних конфігурацій. Це як конструктор Лего для дорослих інженерів. А тепер від високих технологій переходимо до давніх скарбів. У Польщі археологи знайшли справжню загадку. Чудовий аметист у сріблі, який пролежав шістсот років у рові біля замку. Хто його загубив? Може, король? Справа в тому, що аметист – це не просто красивий камінь, а символ королівської влади в багатьох європейських країнах. Науковці вважають, що камінь був частиною брошки або навіть корони. Якість позолоченого срібла вказує на аристократичне походження. В середньовіччі вважалося, що аметисти захищають від сп'яніння, отрути, поганих снів і навіть чаклунства. Цікаво, що знахідку виявили не в скарбниці чи гробниці, а в звичайному мулі. Десь у тисяча чотирьохсотому році якийсь аристократ мав дуже поганий день. І раз вже заговорили про час, то ось цікава новина про те, як різні покоління сприймають вік. Готуйтеся до шоку. Покоління Z вважає, що старість настає у тридцять п'ять років, а деякі особливо безжальні навіть у двадцять сім. Тейлор Свіфт, вітаємо тебе у клубі пенсіонерів. Дослідження двох тисяч молодих людей показало, п'ята частина зумерів і міленіалів визначає тридцять п'ять років як початок старості.
двадцять шість відсотків вважають підстаркуватими людей у сорок років. А найжорстокіші три відсотки заявляють, що старість починається у двадцять сім. Але, слава Богу, не всі виявилися такими немилосердними. двадцять один відсоток зумерів та двадцять чотири відсотки міленіалів назвали початком старості п'ятдесят років, а тридцять один відсоток перших та сорок один відсоток других – шістдесят років і більше. Насиплемо вам ще трохи хороших новин. сорок чотири відсотки зумерів вважають, що вік не робить людину автоматично небажаною. Тобто ми старі, але все ще нічого. Дякуємо за це, молодь. Друзі, в якому віці, на вашу думку, починається справжня старість? Коли ви почали відчувати себе не зовсім молодим? Поділіться у коментарях, створимо свій рейтинг проти зумерського. Цікаво порівняти ваші відповіді з думкою молоді. А тепер поговоримо про те, як ми старіємо. Першим, здається, наш мозок. Науковці створили інструмент, який за одним скануванням мозку може визначити, як швидко старіє ваш організм. Це як магічна куля, тільки з ем ер те. Дослідивши сорок п'ять тисяч людей від сорока п'яти до сімдесяти п'яти років, науковці з'ясували: наш мозок може бути молодшим або старшим за наш хронологічний вік, і це напряму впливає на здоров'я всього тіла. Якщо ваш мозок біологічно молодий, ви проживете довше. Якщо старий, є над чим працювати. Це відкриття може революціонізувати превентивну медицину. Замість того, щоб чекати симптомів, лікарі зможуть виявляти ризики на десятиліття раніше і розробляти індивідуальні програми профілактики. Регулярні фізичні вправи, здорове харчування, достатній сон, управління стресом та інтелектуальна активність можуть уповільнити старіння мозку. Тож збереження розуму – це найкраща інвестиція в довге та здорове життя. Математика життя. Тест може стати доступним за два-три роки. Скоро можна буде не гадати на кавовій гущі, а просто просканувати мозок. А ось коали помирають зовсім не від старості. Науковці вперше використали високотехнологічні акселерометри та джі пі ес-пристрої, щоб детально простежити рухи десяти коал протягом восьми днів. Результати шокували навіть дослідників. Виявилося, що коали проводять на землі менше одного відсотка добового часу, всього лише десять хвилин. Але саме з цим часом пов'язано дві третини всіх зареєстрованих смертей цих тварин.
Причина – зіткнення з автомобілями та напади собак. За останні три десятиліття популяція коал скоротилася на більше ніж наполовину, і масштабна вирубка дерев змушує їх все частіше спускатися на небезпечну землю. Але ось що найцікавіше. Коли коалам доводиться пересуватися, вони виявляються справжніми спортсменами. Зазвичай вони рухаються зі швидкістю одна ціла сім десятих кілометра на годину, неквапливо йдучи від дерева до дерева. Але коли треба, можуть розігнатися до десяти цілих чотирьох десятих кілометрів на годину. А ви знали, що коали – справжні спринтери, коли треба? І перед останньою новиною про видатного українця поговоримо про те, як правильно споживати новини. Австралійські психологи з'ясували, негативні новини можуть спричинити справжню психологічну травму. Флешбеки, проблеми зі сном, тривожність – все як у посттравматичному стресі. Люди можуть відчувати подібні симптоми, навіть якщо вони особисто не брали участь у драматичних подіях. Це як дивитися фільм жахів, але цей жах не закінчується з титрами. Але як бути поінформованим і не збожеволіти? Учені радять, робіть паузи, дихайте глибоко, перевіряйте джерела. І головне, не читайте новини компульсивно. А ще краще дивіться новини від п'ятдесят плюс. Тут ми подаємо інформацію з гумором, цікавими фактами і без зайвого драматизму. Наша мета – не стресувати вас, а розширювати світогляд і піднімати настрій. Адже світ і без того достатньо складний, щоб робити його ще похмурішим. Наш тижневий дайджест ми вирішили завершувати розповіддю про видатних українців, які залишили свій яскравий слід у мистецтві чи науці і змінили цей світ. Сьогодні це буде дуже епатажний персонаж зі скляним оком і ложкою в петлиці. Здогадались, про кого йдеться? Епатаж, виклик суспільним нормам, надзвичайна працьовитість, еклектизм та художня всеїдність – все це характеристики нашого земляка, визначного митця, який ще за життя був визнаний батьком українського футуризму. Давид Давидович Бурлюк народився на Слободжанщині у тисяча вісімсот вісімдесят другому році і все життя зберігав глибокий духовний зв'язок з українською землею. Навіть після еміграції до Америки він продовжував підписувати свої роботи «Давид Бурлюк from Ukraine» і часто зображував рідні краєвиди у своїх полотнах і поєднував авангард з українськими коріннями. Його картини «Козак Мамай», «Запорожці у поході», «Тарас Шевченко» – це футуризм з українською душею.
Він казав: «Мій колорит глибоко національний». Бурлюк був відомий своєю епатажністю та театральністю. Він ходив у жовтому сюртуку, носив циліндр і лорнет, мав скляне око, своє, на жаль, втратив ще у дитинстві, яке зробив елементом свого стилю, розмальовував обличчя фарбами та прикрашав петлицю ложечкою. Така зовнішність була частиною його мистецької філософії, руйнування стереотипів і шокування обивательської свідомості. Він влаштовував скандальні виступи, читав вірші на вулицях, викликаючи бурхливі реакції публіки. У творчості Бурлюк експериментував з найрізноманітнішими техніками і жанрами. Він поєднував живопис, поезію та теоретичну діяльність, створював колажі з використанням піску, тирси, скла. Бурлюк малював пейзажі, портрети, натюрморти, але завжди через призму авангардного бачення, де форма і колір ставали засобами емоційного впливу. Працездатність нашого обдарованого земляка здається фантастичною. За своє життя Бурлюк створив понад шістнадцять тисяч картин. Сьогодні його роботи продають на аукціонах за сотні тисяч доларів. Але сьогодні в українських музеях і приватних зібраннях знаходяться лише тридцять п'ять робіт митця, а картина «Сільський пейзаж» була викрадена з Херсонського художнього музею російською окупаційною владою під час втечі з Херсону. Російська пропаганда намагається присвоїти спадщину Бурлюка, як і багатьох інших митців українського походження. Але факти залишаються фактами. Давид Бурлюк – визначна постать саме українського авангарду, чия творчість невідривно пов'язана з батьківщиною. А чи знали ви раніше про Давида Бурлюка? Напишіть у коментарях, які українські митці вас найбільше надихають. Ось і все на цьому тижні, друзі. Світ навколо нас яскравий, дивовижний і повний неймовірних відкриттів. Ми в п'ятдесят плюс будемо і надалі знайомити вас з найцікавішими подіями нашої планети, розповідати про наукові прориви та нагадувати про видатних українців. Війна з російськими окупантами обов'язково закінчиться нашою перемогою. Тільки тоді ми зможемо будувати той яскравий майбутній світ, про який мріємо. До зустрічі наступного тижня. Підписуйтесь, діліться з друзями і залишайтеся з нами.